Доброго дня! З вами не дуже спритна жінка. І сьогодні я буду намагатися встигнути посіяти квіточки. Хочу показати спосіб, як пророщувати швидше насіннячко. Зараз в мене в кімнаті тут 19 градусів, але я поставлю біля конвектора рослинки, насіннячко точніше, і воно там буде пророщуватись швидше. Сьогодні посадила зразу відкритий ґрунт, не у відкритий ґрунт, а зразу посадила одну підложечку капусту. І хочу порівняти, що швидше проросте. Чи та, що капустинка буде в ґрунті в мене посаджена, чи ця, що я зараз хочу на губку відкриту її. Цей спосіб мені дуже подобається. Наливаєте постійно водичку в тару, яку ви там ставите, на губку кладете насіння. І головне, щоб насіння не заливати, щоб воно дихало. Тому цей варіант з губкою дуже підходить. На дно наливаємо водичку. І так воно постійно перебуває у вологому середовищі, бо ще потрібно накрити. Або харчовою плівкою накрити, або якоюсь клейоночкою, шматочком. Майорці сіються взагалі в відкритий ґрунт, але тут вказано, що їх можна і на розсаду. Тому я хочу спробувати, як вони поведуть себе. Хочу спробувати кілька штук. Решту залишу для відкритого ґрунту, а кілька буквально штучок, ну знаю, 10, скільки там насипалось. Хочу спробувати так. Ну, там ще залишилося багато. Тому, поки залили водичкою. Тепер я зараз це накрию поліетиленовою плівочкою і поставлю до конвектора, щоб воно було в теплі. Дуже гарно проростає, коли зверху щось накрито. Такий зберігається мікроклімат вологий, волого і тепло. Так. І через кілька днів покажу результат. Покажу результат тої капустки, що буде зразу в ґрунт посіяна сьогодні. І цих насінинок, що сьогодні ми висіяли. Дякую за увагу. Сильно ви мене не критикуйте. На всьому перше починаємо всьому самі вчитися, набиваємо самі собі синяки, але треба пробувати вчитися всьому. Як то кажуть, в невмілого і руки не болять. Так що дякую за увагу. З вами була не дуже спритна жінка. До побачення і всім гарної розсади!